Всім тихої ночі, хто зазирнув на канал, з вами Люба. Я побачила, що нова рубрика вам сподобалась. Дякую всім, хто написав відгуки під минулим відео. Вирішила, що ця рубрика буде виходити на вихідні ближче до опівночі. Це так буде загадковіше. Сьогодні пропоную послухати нові казки. Отже, перша називається «Серце в дарунок» або «Чому важливо берегти себе». У далекій країні, де вітри приносили запахи квітучих садів, а ранкове сонце вигравало золотими барвами на озерах, жила була дівчина на ім'я Дарина. Її ім'я мало особливий зміст. Дарина означала дарувати любов, добро. Її серце було спокійним, співчутливим, як ранковий туман над полем. Дарина вміла творити дивовижні речі, вишивала рушники, мов долю людей заплітала в хрестики бажання і мрії, допомагала всім, хто цього потребував. Особливо вона тужила за рідною землею, яка залишилась далеко-далеко за горами і річками. Її серце билось в унісон із кожним подихом батьківщини. Одного разу, прогулюючись базаром, Дарина побачила старенького дідуся, що сидів самотньо біля розкладеного кошика. У кошику були цікаві вироби – плетені іграшки, вишиті серветки, дерев'яні ложки. Та ніхто не підходив. Люди проходили повз, бо не знали, що то за вироби, яка їхня цінність і хто зробив. Серце Дарини защемило. Вона підійшла, привіталася і замовила у дідуся цілий кошик його товарів. «Нехай вам буде на добру пам'ять, доню, – сказав дідусь, – а за таку доброту я хочу ще щось подарувати». Та Дарина скромно відмовилась. «Нехай краще ще комусь продасте, дідуню, – усміхнулась вона, – так більше радості вам буде. Повернувшись додому, дівчина розповіла про дідуся своїм подругам, добрим, щирим людям, які теж полюбляла підтримувати майстрів. Подруги зацікавились і вирушили теж до дідуся. І диво, справді купили чимало товарів. На його обличчі засяяла посмішка, немов весняне сонце. Минув час. Дідусь зрозумів, що Дарина допомогла йому. Він розчулився і вирішив тепер і сам дарувати товари, підходити до людей і просто роздавати те, що створив своїми руками. «Нехай кожен має щось хороше», – думав він. Але сталося не так, як він бажав. Люди, які нічого не знали про працю, що вкладено у вироби, почали ставитися до них легковажно. Вироби валялися в пилюці, губилися, ламалися, їх обмінювали і навіть викидали.
Найбільше Дарині було боляче бачити, як ті, хто навіть не знав дідуся раніше, почали прославляти себе, нібито це вони допомогли йому розквітнути. Вони співали про свою доброту на базарах і ярмарках, прикрашаючи себе чужою славою. А про Дарину забули, про її перший крок, щире серце і безкорисливу допомогу. Більше ніхто не згадав. Дівчина відчула смуток і образу. Не тому, що вона хотіла слави чи нагороди, а тому, що добро було спотворене, змальоване так, як було вигідно іншим. Того вечора Дарина сиділа під старою вербою на березі річки і думала, довго думала. І ось що вона зрозуміла. Добро – це як сад. Посіявши зерна любові, ти не завжди побачиш плоди. Інколи їх зриватимуть інші, інколи їх витопчуть, знищать. Але сад усе одно залишається твоїм всередині. Вона усміхнулась крізь сльози і прошепотіла. Якщо я роблю добро, це вже не моє діло, що буде далі. Моє діло сіяти, а не звалювати на себе весь світ. Бо якщо після доброти чекаєш вдячності, то це не добро, а торг. Дарина вирішила більше не перейматися за тих, хто шукав вигоди у її щирості. Вона обрала інший шлях – тихо і спокійно допомагати тоді, коли серце підказує, і йти далі без очікувань. Щодо дідуся, він теж навчився, отримав свій урок. Він побачив, що справжні цінності – це не кількість розданого, а повага до того, що ти створив. Він більше не роздавав вироби дарма, а розповідав їхню історію, навчаючи цінувати працю інших. І люди, що купували в нього тепер, ставились до речей з любов'ю та повагою. Так, у цій далекій країні знов з'явилися добрі справи, але тепер вони були мудрішими. А Дарина щоранку вишивала нові рушники із хрестиками радості, любові і розуміння. І кожен, хто знаходив її роботу, відчував – це зроблено серцем, яке не потребує нагороди. Ось така в мене вийшла перша казка. Сподіваюсь, ви теж зробите певні висновки, вона буде корисною. А зараз пропоную послухати наступну казку. Жереб талантів. У далекій країні, загубленій серед сріблястих озер, високих гор і духмяних садів, жила спільнота п'яти талантів. Кожна дитина, народжуючись в цьому світі, отримувала від фей особливий дарунок – талант створити щось прекрасне власними руками. Щоб вибір був справедливим, феї тягнули жереб – маленькі камінчики, в яких були зашептані ці таланти. Але був один особливий закон.
Не досить отримати талант. Кожен мав собі добути матеріали для свого мистецтва. Хто отримував дар вишивки, той мав сам вирощувати бавовну, виробляти нитки, ткати полотно, фарбувати ниточки рослинними барвниками, шукати майстра, що викує голочку, або самотужки навчитися цьому. Хто отримував дар малювання, виготовляв пензлі, добував фарби з трав і каміння, ягід, сам готував папір. Хто вчився різьбі, мусив виростити дерево, висушити його і сам навчитися виточувати різці. Країна була чарівна, тому дерева росли дуже швидко. Хто креслив, добував собі папір, також як і художники. Робив чорнила, виготовляв інструменти. Хто працював з повітрям і склом, розшукував пісок, розтоплював вогонь, будував пічі і створював крихкі дива. Таким було правило: мистецтво народжується лише тоді, коли людина трудиться душею і руками. Феї були різні. Фея Агнія, берегиня вишивки, головна з усіх фей. Вона була як полум'яна нитка, що зав'язувала душі поколінь, її руки творили візерунки долі, а її серце берегло історії в кожному стіжку. Фея Евеліна – це художниця, берегиня малювання. Вона була мов промінь сонця на світанку, вона дарувала кольори навіть похмурим дням. З її дотику народжувалися картини, що оживали на полотні. Фея Соломія, покровителька різьблення, несла в собі силу гір і терпіння вітру. Вона вчила бачити красу в кожній деревині, камінці і витесувати з неї дива, заховані в серці матеріалу. Фея Лада, майстриня креслення. Вона була спокійною і мудрою, її рівні лінії і виважені форми будували мости, будинки і навіть мрії, креслення не чорнилом, а любов'ю. Фея Леся, володарка скляних чудес. Леся була як мінливий вітер, сьогодні тепла, завтра стрімка. Вона танцювала з вогнем, робила пічі, цеглини сама виготовляла, перетворювала пісок на прозорі кристали радості. Щоразу на великій церемонії феї розкладали чарівні камінці в золотий кошик і обирали дар для кожного новонародженого. Багато років усе йшло чесно і щасливо, малюки зростали з дарами, творили красу, і країна славилась на увесь світ. Але ось одного разу щось пішло не так. Минув один рік, другий, і жоден жереб не впав на дар вишивки. Малювати, вирізати, креслити, видувати – так, діти це вміли і отримували, але не вишивати. Жодної дитини не було обрано для вишивки.
Феї не розуміли, що коїться. Агнія дуже журилася, адже без любові до вишивки їх мистецтво могло зникнути назавжди. Одного вечора вони зібралися на таємну раду під віковим дубом. Ширились чутки про страшну відьму Морву, яка давно заздрила красі вишивки. Вона потайки зачарувала жереб, камені перестали показувати талант до вишивки, навіть якщо феї щиро цього бажали. Мета Морви була проста – позбавити країну нитяного мистецтва і згодом стерти з пам'яті народні традиції. Феї були вражені, але не зламалися. Вони склали план. Наступного разу замість жеребу вони вирішили діяти серцем. Вони тихо шепотіли біля колисок. Якщо душа дитини готова, талант до вишивки прокинеться сам. І сталося диво. В одному маленькому містечку народилась дівчинка на ім'я Аринка. Її рученята саме почали тягнутися до ниточок і тканини. Вона без навчання вишила свій перший малюнок – серце, обвите виноградом. За нею прийшли інші діти. Вишивка знов зацвіла. Морва, розлючена, спробувала знов насилати чари, але талант, що народився в серці, неможливо було викрасти. Феї знали, що мистецтво більше не зникне, бо воно тепер не лише в камінцях жеребу, а в самому дусі народу. І з того часу щороку в цій чарівній країні святкували День першої вишивки, День першого малюнку, скляного виробу або креслення. День, коли діти самі обирали свою любов до творчості. І вишивка більше нікуди не зникала. Мораль цієї казки: справжній талант не нав'язується, він живе в серці. Злі наміри ніколи не зможуть подолати справжню любов до мистецтва. Варто боротися за свої традиції, навіть якщо дорога дуже важка і довга. Ну що, мої любі друзі, сподіваюсь, ці казки вам сподобаються, як і попередні. Нехай вони прості, можливо, примітивні, та в них тепло, яке потрібно нашим зраненим серцям. Саме вони мають допомогти хоч на мить відволіктися і забути про страшне сьогодення. Казки люблять не тільки діти, а й дорослі. Слухайте, мрійте, зігрівайте душу, вишивайте під них, робіть якусь роботу. А саме головне, бережіть себе, своїх рідних. Обов'язково реагуйте на тривогу. І до зустрічі, мої любі, в нових відео. Па-па!